Дорогі наші вчителі, ми неймовірно раді знову зустрітися з вами на початку нового шкільного року.
Ви щодня даруєте нам знання і силу навіть у ці непрості часи.
Сьогодні школа – це не просто уроки, підручники, зошити. Це простір стійкості, де ми вчимося не здаватися і вірити в майбутнє.
Ми впевнені, освіта – це наша зброя. Дякуємо, що залишаєтеся з нами і надихаєте нас.
Ми потребуємо вашої підтримки, бо знання – це наш крок до перемоги.
Ви, вчителі, допомагаєте мені визначити професію своєї мрії та побудувати подальшу кар'єру.
Вітаємо вас з новим навчальним роком, дорогі вчителі!
Сьогодні відкривається особливе місце – цифровий освітній центр і для вас.
Це місце, де народжуються нові ідеї, технології та можливості.
Ви ті, хто даруєте нам знання і підтримку.
А освітній центр для вас – це справжній простір креативу, нових зустрічей та нових знань.
Ми разом
Незламні!